Про перемир'я на сході України сьогодні знову не доводиться говорити. Лише на Луганщині після інтенсивних ворожих обстрілів, які відбулись напередодні, встановилось відносне затишшя. Там окупанти жодного разу не застосовували сьогодні зброю. Натомість ситуація ускладнилась на Донецькому напрямку. Зафіксовані порушення і на Приазов'ї. Всього уздовж усієї лінії зіткнення противник сьогодні понад десять разів застосовував зброю проти українських воїнів. На щастя, ніхто з бійців сил АТО сьогодні не постраждав. Однак, попри те, що кількість збройних провокацій залишається сталою, інтенсивність ворожого вогню та характеристики озброєння, які сьогодні застосовували бойовики, свідчать про цілеспрямоване порушення російськими найманцями будь-яких домовленостей про дотримання перемир'я. Зокрема, під час обстрілів наших оборонних укріплень, які розташовані у південному передмісті Авдіївки та дещо північно-східніше у районі селища Кам'янка, загарбники не обмежились використанням лише піхотного озброєння. Декілька разів бойовики там відкривали щільний вогонь з мінометів різних калібрів і танків. Ворожі обстріли з цих засобів вогневого ураження фактично не припинялись впродовж усього дня. На Приазов'ї всі ворожі обстріли відбулись ще до світанку. Зокрема, з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї окупанти відкривали вогонь по наших опорних пунктах поблизу Талаківки та Гнутового. Неподалік Павлополя противник застосовував великокаліберні кулемети, а наші укріплення в районі Водяного потрапили під ворожий обстріл з озброєння бойової машини піхоти. Впродовж білого дня там було відносно тихо. В свою чергу підрозділи сил АТО суворо дотримуються умов перемир'я. Однак у разі подальшої ескалації бойовиками конфлікту на будь-який з ділянок фронту наші воїни матимуть право вжити усіх заходів задля знешкодження противника. Для цього у нас є всі необхідні сили та засоби.